Ромца вже зачекався розказати і показати про те, як він працює, точніше, як він морально підтримує тих, хто працює над відновленням багатоповерхівці по вулиці Липківського, так, Святе?
Так. Там холодно, мабуть.
Звісно, Олесю, та вітаю тебе і Славу. Ми перебуваємо, власне, ось тут, на вулиці Липківського, куди двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року влучив уламок від російської ракети і пошкодив багатоповерхівку. І зараз ви можете побачити, який вигляд вона має от станом вже на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Ви можете бачити, що вісім поверхів частково довелося розібрати, і зараз вже підйомний кран, будівельники, вони працюють над відбудовою. А я е, нагадаю, що рік тому все, звісно, виглядало зовсім інакше. І, власне, коли сюди влучив уламок ракети, то все, звісно ж таки, завершилося трагічно. Якраз влучання і руйнування вони відбулися з шістнадцятого по дев'ятнадцятий поверхи. Тоді виникла пожежа і, на жаль, відомо, що тоді загинуло троє людей внаслідок цього влучання, і ще одинадцять осіб вони зазнали травмування. І фактично от відтоді всіх мешканців виселили, тому що було під питанням, наскільки цей будинок він буде придатний до відбудови, а особливо верхні поверхи, це з шістнадцятого по дев'ятнадцятий. І вже від минулого літа, після того, як комісія завершила роботу, почалася ця відбудова, яка триває і досі, але от вже в дві тисячі двадцять четвертому більш активні розпочалися роботи. І зараз от попрошу, щоб показали, як працюють будівельники на цих верхніх поверхах. Тут насправді, за спостереженнями, можна сказати, що за схожою схемою відбувається відбудова, як це було на проспекті Валерія Лобановського, де також багатоповерхівку пошкодила російська ракета ще двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто частково верхні поверхи повністю, як то кажуть, демонтували і відбудовують заново. Це вдалося зробити, оскільки тут будинок монолітний і, відповідно, чисто тільки секцію одну розібрали. І зараз вже два поверхи відбуду-, відбудували майже, і будуть роботи тривати і надалі. За допомогою підйомного крану всі бетонні плити будуть встановлювати. І вже відомо, що ззаду, до речі, деякі стіни, вони вже повністю готові до здачі. Але ось е, тут ще, як то кажуть, роботи вистачає. І я вже сказав, що е, люди не проживають у п'ятому під'їзді, тому нам вдалося поспілкуватися тільки з їх сусідами, які час від часу їх бачать, адже мешканці зруйнованого під'їзду і тих квартир, вони приходять сюди, аби побачити, як відбуваються роботи. Давайте почуємо, що розповіли сусіди, що знають про тих людей, які проживали у п'ятому під'їзді.
Знаю, що сусіди мої живуть на шістнадцятому поверсі, то зараз так е, будівництво йде усилено, що навіть вихідні під час ракет, під час балістики все одно працюють.
Угу.
І дуже скаржаться, що навіть субота, двадцять три тридцять, а наші будівельники працюють, а вони не можуть дитину поставити спати.
Угу. Але для вас, ну, якби втішно, що відбудовується?
Ну, звичайно, що втішно.
Е, Знаю, що ті, хто з п'ятнадцятої вище поверхи, вони переїхали куди, я не знаю. Там е, повинні були предоставити жилье, е, житло. А так зараз, ну, реконструкція з червня того року йде. Все нормально.
Зараз от активніше, так, кран оце пішов.
Да, да, да.
Зрозуміло. Тобто, а казали нам, що ніхто не живе, люди як часто приходять, не знаєте?
Дуже рідко. От на самому початку ще давали забирати речі, наскільки я знаю. Зараз майже ніхто не приходить. Да, поприїжджали.
Ну, люди дехто бідні, приходять, узнають, дехто, дехто розселяються. Бачите ж, як вони працюють вже. Кажуть, до Нового року вже все приведуть до ума.
Усі очікували, що кінець відбудови буде у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, але, ймовірно, як нам розповіла одна із мешканок саме от пошкодженого п'ятого під'їзду, це буде трохи пізніше, але принаймні до кінця дві тисячі двадцять четвертого року всі очікують, що відбудова завершиться і, власне, мешканці і тих пошкоджених, зруйнованих квартир, вони зможуть нарешті повернутися додому. Тож продовжуємо слідкувати за тим, як триває відбудова на Липківського. У нас у Києві, на жаль, багато пошкоджених багатоповерхових будинків, житлових внаслідок російських атак. І сподіваємося, що всі їх вдасться відбудувати у найкоротші терміни. Колеги, вам передаю слово.
Свят, рідний, питання не по темі, вибач. Як там зараз з температурою на вулиці і не почин... чи не починає дощ накрапати?
Е, насправді вже такий шквальний вітер, хочу тобі сказати, похмуро і трошечки вже накрапає дощ дрібний, тому, напевно, десь він вже наближається до Києва. І, напевно, варто ховатися кудись в приміщення, щоб не намокнути.
Чорт забирай, дякую тобі дуже, хоча сповістив ти неприємні новини.